Друзі, вітаю вас! З вами знову Світлана Гривківська і ви на моєму ютуб-каналі. ютуб-канал присвячений життю, тому як це життя проживати цікаво, натхненно, корисно, інколи як вміти відпочивати. І в сьогоднішньому відео напередодні нового дві тисячі двадцять четвертого року або будь-якого наступного, коли ви будете дивитись це відео, мені б хотілося поговорити з вами про, перш за все, свою звичку, про те, як я готуюсь до нового року та як я завершую той, в якому знаходжусь, і чому важливо вміти завершувати рік, як це впливає на наступний. Поділюсь з вами своїми якимись секретами, лайфхаками, правилами, тим, що я вивела та здобула за багато років практики підготовки до нового року. В ці дії не вкладаю абсолютно ніякого ні ритуального, ні магічного, ні езотеричного значення. Чисто постановка цілей, завершення цілей. І для мене це найбільш комфортний варіант. Так як я людина дуже структурна, структурована, і хто зі мною спілкується, той однозначно це знає, що все, що стосується мого життя, моїх проєктів, моїх бізнесів, завжди буде чітко, лаконічно по поличкам розкладено. Так я люблю і з підведенням підсумків будь-чого. А особливо, якщо ми з вами будемо говорити про рік, рік, який пройшов, і рік, який буде наступати. І, звичайно, під тридцять перше грудня я завжди стараюсь завершити справи, підвести підсумки, зробити якісь висновки і ніби переродитись першого січня. Звичайно, я собі даю обіцянки з першого січня, з Нового року, починати жити нове життя, жити по-новому, робити по-новому. З чого ж почати? Як підійти до аналізу того року, який закінчився, і планування того, який буде наступати? В усіх таких справах я починаю з подяк. Я відкриваю телефон, це найлегше, тому що як можна проаналізувати, що було в тебе в цьому році? По пам'яті можна, звичайно, але все ж таки багато чого втратиться, мені так здається. Тому я відкриваю телефон, саме фотогалерею, і починаю, знаєте, місяць за місяцем вивчати, що ж було прекрасно цього року.
І, аналізуючи кожен місяць, я розумію, ага, наприклад, в січні дві тисячі двадцять третього у мене було це, це і це. В лютому я, якщо прям говорити про мене, я, здається, так, в лютому двадцять третього року я вперше виїхала за кордон з періоду повномасштабного вторгнення. Безмежно була цьому рада, ми їздили в Будапешт та Відень. За день у Відні ми обійшли три музеї, і для мене це було, знаєте, як ковток натхнення, ковток чистого повітря. Я настільки надихнулась, що ця поїздка, до речі, саме ця поїздка допомогла нам з моєю подругою створити, знаєте, довершити ту ідею, яка в нас була, і ми створили бренд сувенірів з Києва. Це саме планувався бренд як сувеніри, будь-яка продукція, презенти саме з Києва. Але нещодавно ми вирішили, що ми не будемо зупиняти на Києві, і ми подаруємо кожному місту України можливість бути представленим в нашому проєкті. Проєкт називається History чотириста вісімдесят два. І його концепція на сьогодні ми малюємо це акварельні малюнки символів різних міст. І ці акварельні малюнки ми оформлюємо в багетні рами, вінтажні багетні рами, які ми вишукуємо по багетних майстернях. А як сказала моя прекрасна львівська знайома, багетних майстерень немає, є крамарні. Тому що коли ти говориш багетна майстерня, я думаю, де тобі купити той свіжий багет. Так от, тепер у History чотириста вісімдесят два будуть не тільки сувеніри з Києва, а символи багатьох різних українських міст. Ми почали саме зі Львову, і ви вже можете там побачити львівські сувеніри. До речі, що цікаво, на сьогоднішній день всі малюнки в Kyiv чотириста вісімдесят два намальовані саме з наших фото, які ми зробили, і наша художниця їх перемальовує. І якщо я вже заговорила про символи зі Львова, то я не можу не проговорити те, що а, сьогодні я це відео записую сьомого грудня, і сьомого грудня рівно два місяці блогу «Світ Львів». Це блог присвята моїй любові Львову. Рівно, де, ну, рівно, відносно рівно дев'ять років я мріяла про те, щоб створити якийсь блог у Львові. Ну, якийсь, саме такий, як я його створила. Але, знаєте, не співпадав ні час, ні місце. І якось не ставалось, я не робила цей блог. А тут я повернулася, я чітко пам'ятаю, я повернулася з Києва, я повернулася зі Львова до Києва, і я просто зрозуміла, час прийшов, я маю це зробити. Чому саме ця назва я написала в першому пості блогу і розповім вам, тому що світ, Львів, для мене Львів – це цілий світ, тому він світ.
Тому що світ – це світ Світлани, від імені Світлани. Тому що світ – це солодкий. І для мене той Львів солодкий з присмаком кави, з ароматом кориці. І отакий симбіоз всіх цих слів я включила в цю назву. Що ще було прекрасного в цьому році? А знаєте, я завжди присвоюю, звичайно, собі всі досягнення, знання, які я отримала. А, знаєте, всі, всі медалі, які я собі можу присвоїти, я присвою. Але я прекрасно розумію, що я б така чудова і чарівна не була без однієї особливої людини. Це без моєї наставниці, мого психолога Валентини Балацької, яку я обожнюю, рекомендую завжди, в будь-якій ситуації. Не буває такого, щоб я колись не, не порекомендувала Валюшу. А саме цікаве, що коли інколи я приходжу на деякі робочі зустрічі, які абсолютно не пов'язані з, ні з психологією, ні з чим таким, і в ході розмови виявляється, що людина, з якою в мене зустріч, каже: ну я ж бачила у вас рекомендацію, я також тепер працюю з Валюшею. І я просто так радію в цей момент, бо колись, коли я познайомилась з Валентиною, я відчула її внутрішню силу і як це працює. І з того часу я просто, знаєте, як комі-вояжер приходжу до всіх і кажу: ви не знайомі з Валюшею? Тоді ви просто маєте це зробити. Валюнечка, якщо ти будеш дивитися це відео, просто знай, що я тебе безмежно люблю і дякую тобі за ту підтримку, той час, ту увагу, яку ти мені приділяєш, і ту віру, яку ти в мене вкладаєш. А ще, що дуже важливо, коли я сказала, що Валюня наставниця, вона мене надихнула та навчила і зробила, якщо так можна сказати, з мене нумеролога. Перше, я почала минулого року, у дві тисячі двадцять третьому, вже можна сказати минулого, консультувати саме з нумерологічного підходу. І в мене вже набралось досить багато моїх постійних клієнтів, яких я люблю, обожнюю, веду, з якими ми постійно в комунікації. Тому я дуже рада і дуже вдячна і Валюші за те, що я познайомилася з такою кількістю класних людей. Тому якщо ви ще не знали, що я також і нумеролог, будь ласка, звертайтесь, всі деталі на моїй особистій сторінці. А також, якщо вам цікаво, ви можете завжди звернутися з нумерологічних питань і до Валентини, тому що все ж таки вона моя наставниця, і я завжди кажу, що а, одна думка – це класно, але ви завжди можете піти в дві думки. Знаєте, по ходу згадала, тому що так багато подій, що я навіть не можу їх якось виокремити. Але було дуже багато навчання, абсолютно різного, з різних сфер, різних контекстів, різної степені зайнятості мене в цьому навчанні. Але одне з тих, яке Сформувало мене і трансформувало. Я післязавтра отримую диплом, і я буду випускницею Української школи політичних студій. Це були чотири неймовірних сесії, складних за енергозатратою, за кількістю інформації, за якістю інформації. Але я точно інша людина. Знаєте, я коли йшла на це навчання, я навіть не очікувала, що я такою іншою його буду закінчувати. Підсумовуючи тему навчання, я просто, по-перше, я є адептом завжди і будь-якого навчання, а по-друге, хочу рекомендувати вам на наступний рік обов'язково поставте собі в плани кудись піти вчитися. Це не обов'язково має бути щось глобальне, навіть якщо це будуть якісь точкові курси, але ви маєте отримати нові знання. Хочеться ще поговорити про людей, які трапились за цей рік. Друзі, вас було неймовірна кількість. Я кожного з вас новенького в моєму житті безмежно люблю, обожнюю, вдячна. До речі, завдяки нумерології я з багатьма людьми війшла в більш тісний контакт. А після консультацій захотілося більше спілкуватись. І от, наприклад, одна така прекрасна консультація, яка переросла в дуже теплі відносини, це з прекрасною Катрусею Кіпер. Вона неймовірний спеціаліст в сфері піару та маркетингу фешн-брендів, особистих брендів. Катруся просто ну, настільки тонко відчуває людей, бізнеси. Вона знає, от якщо говорити про модний світ, хто з ким має співпрацювати, кого де поставити, як подати ту чи іншу людину. Вона настільки тонко мене відчула, що я, боже, я так їй вдячна, я сподіваюся, вона теж буде дивитись це відео і почує всю мою любов і подяку. А ви, друзі, якщо ви маєте особистий бренд, особливо якщо це бренд в сфері моди, вам необхідна Катериночка. Тому пишіть їй, звертайтесь і підписуйтесь на всі її соціальні мережі. Це Катя Кіпер, Бюро ю ей та її новий проект Fashion Addicted. Про Kyiv чотириста вісімдесят два. Ви, звичайно, знаєте наш освітньо-лекційний проект, в якому ми проводимо лекції, бранчі, різні івенти. Мені дуже важливо, в мене є особисто внутрішній запит на вивчення культури, на популяризацію культури, історії, на розуміння свого коду, коду нації, розкопати його, показати його всім, і щоб кожен українець знав, що ми неймовірна нація, у нас неймовірна історія. Ми маємо таку базу, якою ми мусимо пишатися щодня. Навіть не те, що пишатися, ми маємо прокидатися і відчувати оцю неймовірну скриню багажу, яку ми маємо придано, історично придано, що ми не просто звідкись взялись, у нас історій на тисячоліття. І історія ця була видатна. І мені дуже важливо доносити до всіх, що ми видатна нація. І ми маємо себе, знаєте, так, так і нести в цей світ. Особливо зараз, коли українців, українського цвіту по всьому світу. Мені здається, що це допоможе нам побудувати нову Україну в очах світу. Ми кожен, хто знаходиться зараз не вдома, хто знаходиться в близьких і далеких, але країнах за кордоном, він є послом України. І тому я б хотіла, щоб і я стала причетною до того, що надихну вас бути культурними, історичними, дипломатичними послами нашої країни в світі, щоб ви її прославляли. Це я робила і в дві тисячі двадцять третьому році, і планую робити в дві тисячі двадцять четвертому. Сподіваюсь, ви також до мене приєднаєтесь. Друзі, ну що я ще скажу? Знаєте, підсумків може бути дуже багато. Це ж в кінці кінців не мій щоденник. Точно хочу подякувати вам і собі, перше за все собі, що я знімаю цей YouTube канал. Тому що я буду чесна з вами. YouTube я знімаю тільки для себе. Я так люблю цю соціальну мережу, і я так люблю знімати відео, що перш за все я знімаю це для себе. Я фільмую своє життя, фільмую свої думки. І якщо це корисно вам, я просто безмежно рада. Тому що ділитись для мене дуже важливо. І коли це знаходить відклик в ваших серцях, я тоді розумію, що я роблю це не просто для себе і для свого задоволення, а ще створюю якусь користь у світі. Тому дякую собі, що я його знімаю, і дякую вам, що ви дивитесь та підписуєтесь, можливо, навіть рекомендуєте мій YouTube канал. Так от, дякую всім, хто зі мною на YouTube. І ми продовжуємо наступну частину цього відео. А наступна частина цього відео буде присвячена тому, як я загадую, як я планую наступний рік. Знаєте, я себе зловила якийсь час назад на думці, що я не загадую бажання на новий рік. Не те, що я не вірю в те, що вони збуваються, ні. Просто я вирішила, що мої бажання дорівнюють цілі. Тому навіщо мені загадувати бажання, якщо я можу записувати цілі? І що дуже важливо, я пишу тільки ті цілі, які залежать від мене, на які я можу вплинути, вплинути на їх реалізацію, зробити, досягти їх самостійно. Звичайно, якщо включаться інші люди і допоможуть мені, стануть каталізатором їх швидшої реалізації, це буде класно. Але перш за все, всі мої цілі націлені, цілі націлені на те, що я сама їх можу досягти. Я беру, як ви знаєте, блокнот, тому що все, що стосується планів і планування, Я допускаю лише в написаному варіанті, написаному від руки. І це щось зовсім інше, ніж ми робимо зазвичай. По-перше, я вважаю, писати від руки необхідно. Ми тренуємо нейронні зв'язки, щоб вони не забували цю навичку. А по-друге, коли ти пишеш, ти входиш в такий медитативний стан, бо ніби починаєш трансувати і як заговорювати на той успіх, про який ти пишеш. Тому беремо блокнот. Не хочу говорити, беріть новий, нову ручку, просто беріть красивий блокнот. У мене, наприклад, є ряд блокнотів, в які я пишу там плани на новий рік, планую затемнення, ну, тобто якісь такі глобальні речі. І от я беру цей блокнот, налаштовуюсь. Як я налаштовуюсь? По-перше, я маю знаходитись в спокійному стані. Можливо, включу якусь медитативну музику, без слів, тому що слова збивають. Якусь мантру, можливо, але дуже тихенько. Запалюю свічки. І перш ніж писати плани, я завжди буду дякувати. От як ми з вами тільки що проговорили, верніше, я проговорила, а ви а, слухали мої якісь досягнення. От я, наприклад, дякую собі за цей рік, що відбулось те, відбулась ця подія, відбулось такі знайомства, відбулись такі досягнення. І от ви можете прямо дякувати. Хочете, робіть це усно в голові, хочете, запишіть в інший блокнот ці подяки. Я записую. І коли я зрозуміла, що подяки записані, я починаю планувати. Е, в мене є, знаєте, підхід до планування такий. Робота, особисті цілі, здоров'я, хобі, відпочинок, друзі, краса. Ну, тобто, по факту, я планую рік по колесу балансу. У кожного плюс-мінус це колесо однакове, але у кожного з нас можуть бути якісь, знаєте, відгалуження в своєму стилі. І от, наприклад, беремо роботу. Я дістаю кусок роботи і починаю. Значить, в мене є там проекти. зе город, світ Львів, Kyiv чотириста вісімдесят два, History чотириста вісімдесят два, мій особистий блог, консультація, Ютуб, Телеграм. Я поки що нарахувала вісім, але в мене виходить десь до п'ятнадцяти пунктів тільки в роботі. І по кожному пункту я записую, що я маю на цей момент, а також я собі пишу, значить, а я хочу те-то, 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 таких-то, таких-то досягнень. І так я роблю по кожному пункту. Потім переходжу, наприклад, до здоров'я. Я собі пишу, що на цей рік, наприклад, я планувала, не знаю, відвідати ретріт, зробити чекап, але чекап ми плануємо на кожен рік. Там покращити, наприклад, стан вітаміну Д в своєму організмі. Ну, ви ж розумієте, це досить така м- Незалежно від нас величина, але. І от так от я пишу спочатку, що я маю зараз і що я хочу через рік. По кожному абсолютно пункту. Скажу чесно, не завжди я можу оцей рік запланувати за один вечір чи день. Інколи мені на це потрібно декілька днів. Тому не пишіть це в останній момент, хоча давайте так. От коли ви чуєте внутрішній поштовх це зробити, от тоді робіть. І коли я записую всі оці абсолютно свої пункти, рубрики, бажання по всіх сферах свого життя, в кінці я пишу одне чарівне слово. З позиції, ніби я вже це роблю через рік, коли я все це маю. Я пишу: дякую, Всесвіт, що підтримав всі мої ідеї, допоміг їх реалізувати і реалізував їх навіть масштабніше, ніж я могла це уявити. Все. Закриваю блокнот і забуваю про нього до наступного року. Йду в новий рік, в нові починання з тим, що, що б не відбулося, які б події не трапились. Це апріорі найкращий сценарій, який мені підготував Всесвіт. Тому, друзі, що я пропоную? Плануємо спочатку, дякуємо попередньому року, плануємо наш наступний і віримо в те, що у нас все апріорі вийде. Тому що хто, як не ми? Я дуже дякую вам, що ви дивились це відео. Я обіймаю вас. Бажаю прекрасного нового року, святкування, свят, Різдва. Я не знаю просто, коли ви будете дивитись це відео, але коли б ви не дивились. І сподіваюся, що скоро я вас вже буду радувати новими відео. А ви в коментарях можете писати ті тематики, які вам будуть цікаві.